Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка ось цих чудових посилок від Національного банку України з доставкою від Укрпошти. Назбиралось їх одразу декілька і перейдемо відразу до розпаковки. Посилка нам надійшла від Києва, вже коштує 60 гривень. Нова пошта, нова і Укрпошта вражає своїми підняттями тарифів. Ну, то таке. Колекціонування є колекціонування, тому поки що купуємо. Якщо є можливість, то купуємо. Бо якщо брати в банках-посередниках, то там ціни по деяких позиціях дуже вже кусаються. Хоча бувають позиції, де можна брати безпосередньо в банка-посередника, дешевше виходить, якщо брати в НБУ і з посилкою, враховуючи ще посилку. Тому вартість банківської монети – це, беріть до уваги, її вартість банківська. От у нас «Ой у лузі червона калина», друга монета у 2022 році, номінал 5 гривень, роздрібна ціна її 160 гривень. Ну і ще й можна враховувати ще плюс доставка 60, та й вам виходить всі 220 гривень. Дуже гарна монета. У неї тираж досить великий, 250 тисяч, хоча скільки відкарбовано, ну, скоріш за все, що зараз у 2024 році, коли була продаж повторний, це було докарбування. Пишуть, що, ну, зараз подивимося в описі, номінальний зибер, маса, тираж так, до 250 тисяч, діаметр 35, якість карбування, гурт рифлений, тираж до 250 тисяч даної монети. Досить таки великий тираж, але монета досить гарна. Жалко, на жаль, що вона не кольорова. Були б ці елементи калини червоним кольором, взагалі було би просто монету, я думаю, розібрали би і можна було б і дорожче продавати. Зараз ця монета їде до нас до колекції. Такий ось альбомчик, який я поки що збираю поки що так. Кращого не придумав, як збирати українську сувенірку. На жаль, вся ця сувенірка, вона різна. Там батьківське щастя, воно по параметрам, наприклад, не підходить. А починаючи от з 22-го року, всі оці, які були, ось це була перша, це була друга монета з цієї серії. От вона в мене вже тут є. Це собі поповнюю фонд обмінний. Хай собі поки що розташовується тут. Так, ну зараз ми подивимося. Можливо, є якісь відмінності монеті, карбованої в 22-му році, і та, яка була докарбована в 24-му. Бо, скоріш за все, що це було докарбування тими штемпелями 22-го року. Я так думаю. Навряд чи воно в них лежало в складах, а потім вирішили, ось вони однакові монети. Ні, ніяких співпадінь ніби як таких немає. Тому Переходимо далі. Так, це перша монета, яку ми сьогодні розпакували. Поїхали далі. Наступна монета. Я просто приблизно знаю, що там також Київ, посилка, і ось ціна, вага та ж сама. На жаль, не може Нацбанк поки що якось скооперувати, щоб ці всі посилки були одним на одну людину одразу. Так, замовляєш один день іншу, одну позицію окремо. Бо там час виходить, інколи не встигаєш замовити все одним лотом. Так, це також калина, ще одна. Ой, у лузі калина, 19 вересня. Так, все те ж саме, 160 гривень її вартість. Плюс доставка 60 і набігає нам 200, 160 і 60, це що 200, 220 гривень, так. 220 гривень реальна ціна. Ну, можна спокійно брати їх і в кого немає, кому треба, можна беріть у банків-дистриб'юторів за 250 гривень спокійно. Так, тут також у нас посилка все те ж саме. Ціна 60 гривень за доставку. Знайшов собі такий цікавий спосіб розпаковки таких посилок. Просто береш ручкою його так от легенько відриваєш. Бо ножицями маю негативний досвід, коли порізав один раз. Монету не порізав, а чек порізав. Ну, то таке, добре, хоч чек. Так, тут у нас вже пльонтанізм. Це вже монета 24-го року. Отаких монеток у мене дуже мало. Ну, досить ця монета дорога, але тут і краса, яка вона незвична. Дуже така своєрідна подача. По-перше, вона кольорова. По-друге, якість карбування там відрізняється від стандартного, того, який у нас зазвичай є. Ну, така монета символічна. І сувенірка досить так по-багатому виглядає. Тираж у пльонтанізма 75 тисяч. Якщо в калини 250, то у пльонтанізма 75. Але і ціна у пльонтанізма відповідна. Зараз відкриємо ще одну посилку. Тут таких накопичилось декілька, пробіг на пошту. Ага. Є декілька відразу посилок. Так, це мені здається, що це також калина. Так, це дійсна калина, три калини. Так, зараз вимкну будильник. Так, і ось третя калина докупи. Це все піде на подарунки. У мене багато є знайомих, яким такі подарунки досить подобаються. Таким чином популяризуємо українську нумізматику, хоча б частково. Особливо такі символічні монети, то Люди з радістю такі подарунки приймають. Всім ця монета нагадує слова пісні. Пісня, власне, народна пісня, але стала відродженою, популярною після того, як її кавер-версію зробив Андрій Хливнюк, лідер групи Бумбокс. Ну, думаю, не треба розказувати, всі і так прекрасно знають. От у мене асоціації відразу з цією піснею, хоч кажу, що ця пісня народна, вона є набагато старша, ніж виконання її у 22-му році. Просто ремікси, кавер-версії, вони якось звучать по-новому і приваблюють народ. Ну, ось якщо придивитися на монету, тут є напис «А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо», і в центральній частині міститься зображення калини з символу України, такий своєрідний гурт рифлений монети. І ось в центральній частині монети напис «А ми тую червону калину підіймемо». Мені згадався той хлопець малий, який співав цю пісню. Напис «Україна», логотип банкнотно-монетного двору, логотип 5 гривень і малий державний герб України. І в центральній частині, власне, Україна, карта України, яка якби символізує якби кущ, який підіймають українці і тримають його в живому стані. Ось така символічна монета, вона відразу вийшла в 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення. Ось така краса. Монета дуже насправді цікава, не дивлячись на те, що в неї великий тираж, але для мене вона одна з моїх улюблених монет центральних, яка в мене на полиці окремо стоїть. Бо монет НБУ насправді випускає досить багато, але є такі символічні, які незвичайні. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.